Привіт, друзі! Ми знаходимося на академії футбольного клубу «Рух», академії, вихованці якої сьогодні грають єврокубковий поєдинок проти міланського «Інтера». Та як ви бачите, на полях зараз порожньо, адже усі діти, уся наша жовто-чорна сім'я вирушає до фан-зони, аби забезпечити максимальну підтримку нашим юніорам. Запрошую туди і вас. Погнали! Ну що, трішечки магії, і ми вже у фан-зоні, дивимося студію і чекаємо початку поєдинку.
Станемо свідками другого тайму цього.
Наша команда! Ми переможемо!
Я знаю, що хлопці зможуть, я знаю їх багато років. Я провела масу часу з ними на стадіоні по ту сторону, і я впевнена на 1000%, що їм під силу обійти, обіграти найтитулованіших суперників. Тому, хлопці, вірю в вас, знаю, що ви зможете. Син, ти знаєш, вперед до перемоги, бо буде бій.
Бойова команда із незламним духом, серцем і душею, тільки рух, рух, рух!
Подарували нам прекрасний перший тайм хлопці, забитий цей гол на 30-й хвилині просто підвів усіх на ноги, усю фан-зону, емоції шалені, і ми очікуємо на другий.
Хоча багато було сказано про Інтер, що яка потужна команда цікава, але ми знаємо, яка команда потужна і цікава наша, да, і відходили від того. І я не хочу наврочити. На жаль, якщо б регламент поміняти, да, і футбол, то два тайми, да, я б вже зараз закінчив би, і ми поїхали б далі. Але одне хочу побажати там і так надалі працювати. Да, видно, яка якісна робота і тренерського штабу Віталія Пономарьова, і саме якісна робота наших футболістів. Це саме основне і головне.
Хлопці, що там таке добре дають?
Хавчик. Ще не зроби, щоб менше стало.
Я насолоджувався першим таймом, дійсно, бо хлопці віддаються не на 100%, там на 200, на 300% в кожного горять очі, вони вийшли як на останній бій, вони заряджені максимально. Тобто один за одного команда виглядає просто фантастично. Тобто я давно так не переживав, такі емоції не переживав. Ну, дійсно, то я чемпіонат світу в фінал дивився, я не так переживав, як зараз за хлопців.
Рух переможе!
Не встигає тут Андрій Столярчук. Кітела пробиває та удар зараз теж парирує його удар. Удар не забиває зараз Костянтин Квас. Не забиває Костянтин.
Стиснули кулаки всі дружно!
Забивати.